Шум у вухах і його причини. Всім вітання! Ви знаєте відповідь на питання, чому дзвенить у вухах? А ви коли-небудь чули цей шум у вухах? З такою проблемою постійно стикається кожен десятий мешканець планети. Вушний шум може турбувати постійно або з'являтися періодично під час фізичних, емоційних, звукових навантажень і навпаки, у випадках цілковитої тиші. Інтенсивність шуму також суттєво різниться від незначних неприємних відчуттів до надзвичайно сильного шуму, котрий позбавляє сну, працездатності, доводить до депресії та навіть спроб суїциду. Вважають, що саме через нестерпний вушний шум видатний голландський митець Ван Гог намагався відрізати власне вухо. Суто з медичної точки зору вушний шум не є хворобою. Це симптом, який може спостерігатися при чисельних захворюваннях. Причому не тільки вуха, але і судинної, і нервової систем, ендокринних залоз та хребта. Якщо постійний шум заважає вам працювати або зосередитись на іншому завданні, можете зробити таку хитрість. Візьміть радіо і знайдіть хвилю, де музика супроводжується легким шумом і тріском. Такий трюк допоможе замаскувати шум у вухах і спокійно зайнятися далі своєю роботою. Також намагайтеся менше пити каву, алкоголю, припиніть приймати аспірин і палити. До речі, для полегшення дискомфорту та зниження шуму у вухах компанія yvonika створила інноваційний комплекс Herbal KAS. Цей унікальний продукт містить у собі ретельно підібрані рослинні компоненти, які чудово взаємодіють між собою, доповнюють властивості один одного. У його складі є екстракти листя гінкго білоба, діоскореї кавказької кореня, трави меліси, цибулин чеснику та листя лавру. Засіб має заспокійливий ефект та сприяє глибокому та відновлюючому сну, допомагаючи забезпечити відпочинок та відновлення сил після тривалого дня, відсутність яких може сприяти власне шум у вухах. Цей природний комплекс здатний допомогти вам впоратись з цим нав'язливим і неприємним станом. Далі, ви також можете робити вправи, які покращують кровообіг мозку. Можна робити і вправи для покращення кровообігу слухових органів. Наприклад, ковтайте слину таким чином, щоб у вухах було чути як хрускіт. Спробуйте розкрити рот широко та часто різко заплющуйте очі. Щодня кілька разів на день, особливо вранці, робіть масаж, намагайтеся це робити у лежачому положенні. А якщо ви чуєте шум у вухах, то нам дуже цікаво дізнатися ваші рекомендації, які вам допомагають позбавитись цього неприємного стану. Поділіться у коментарях своїми рецептами.